2 дні та майже 20 годин тривали засідання в Печерському суді щодо продовження досудового розслідування у справі ТОВ «Краснолиманське». Ні аргументи адвокатів, ні свідчення учасників процесу щодо необґрунтованості доказів жодним чином не вплинули на рішення суду. Прокурор також не надав аргументів, що могли підтвердити його припущення. За словами українського бізнесмена Віталія Кропачова, слідство рухається повільно і незрозуміло, навіщо в такій ситуації продовжувати розслідування.
Ми перебуваємо майже 2 місяці в ув'язненні.
Почти 2 месяца в заключении. За 2 месяца с нами было одно единственное судебное действие.
За 2 місяці з нами була одна єдина судова дія.
Одно единственное.
Одна єдина. Тож про яке продовження в таких моментах іде мова?
Тогда о каком продлении в таких моментах идет речь? То есть по логике вещей мы должны год отсидеть, и с нами 5 или 6 будет встреч.
Тобто, за логікою речей, ми мусимо рік відсидіти, і з нами 5 чи 6 буде зустрічей.
То есть на самом деле следствие ничего не делает.
Тобто, насправді, слідство нічого не робить.
Попри те, що засідання тривали 2 дні, фігурантам справи не забезпечили умови та можливості, щоб ознайомитися з матеріалами. Сторона обвинувачення вирішила, декілька годин вистачить, щоб прочитати 5 томів справи.
Я вважаю, що пан прокурор зловживає своїми повноваженнями, хоча б у тому, що о 16:45 принесли 5 томів під час повітряної тривоги, коли адвоката до мене не впустили, бо тривога була.
Під час повітряної тривоги.
Я їх отримала. Наступного дня о 9 ранку мені повідомили, що треба їхати на засідання. Будь ласка, я зловживаю чи ви? Ви маєте людину, яка може за 4 години при світлі однієї лампи, однієї на огромну кімнату.
З температурою 40 градусів.
І є при температурі 40 градусов, там сауна. Вы считаете, что я должна ознакомиться и цифры сложить?
Мабуть, на це й сподівалися, бо в проханні прокурора з'явились об'єкти, які відсутні в документах провадження.
Сторона обвинувачення каже, що неможливо було провести експертизи ці раніше, оскільки ці об'єкти були вилучені під час обшуку 17.05. Однак об'єкти дослідження, які були зазначені в листах ДБР, перші номера 549, 548, 547, 545, 544, взагалі не вилучались під час того протоколу обшуку, під час того обшуку, протокол якого було додано до клопотання. Це взагалі незрозумілі об'єкти.
Слідство наголошує на тому, що потрібен час на ще низку експертиз. Утім, обшуки у фігурантів провадження та на підприємстві були проведені ще 2023 року. Тобто в правоохоронців був майже рік на необхідні дослідження.
Всі докази, на які просить суд, прокурор звернути увагу, І говорять про те, що вони не встигли, не зробили і так далі, вони мали можливість зробити ці висновки, ці експертизи з 23-го року після вилучення. В матеріалах клопотання містяться протоколи обшуків, де вони вилучали як документи, як бухгалтерські документи і так далі, і так далі. Однак, затягуючи ці всі процеси.
На кожному етапі провадження очевидні ознаки фальсифікації, каже сторона захисту. Зокрема, прокурор подав клопотання в екстреному режимі зранку, а вже на 14:00 було заплановане судове засідання. Адвокати бухгалтерки Світлани Серебрянської і директора ТОВ «Краснолиманське» Анатолія Руденка не були повідомлені про засідання належним чином. А отже, фігурантам намагалися силоміць призначити державного адвоката. Захисники решти фігурантів дізналися про суд за годину-дві до його початку. Водночас, під час клопотання про продовження строків досудового розслідування у справі ТОВ «Краснолиманське» сторона обвинувачення надала Феміді матеріали провадження не в повному обсязі. Прокурори забули низку доказів, які могли б свідчити про невинуватість фігурантів справи.
Ми уважно дивилися ці матеріали, там відсутні докази, ваша честь, на підтвердження невинуватості підозрюваного Даниленка. Прошу суд на це звернути увагу і витребувати у прокурора протокол допиту підозрюваного Даниленка, до якого надано відповідні докази на спростування позиції обвинувачення щодо наявності взагалі події злочин, так і причетність Даниленка Олени Миколаївна, так і інших осіб до інкримінованих їх злочинів.
Справою ТОВ «Краснолиманське» займаються 4 правоохоронні органи, лише слідчих у справі 38. І попри таку пильну увагу до справи, в обвинуваченні відсутня подія злочину, кажуть захисники. І клопотання, і саме досудове засідання відбувалися з низкою процесуальних порушень. Тому сторона захисту подала відвід судді та прокурора. Утім, захисникам та фігурантам справи в клопотанні відмовили. Натомість суд виніс рішення на користь прокурора. Тим самим дозволивши стороні обвинувачення й надалі фабрикувати справу і навмисно затягувати час, кажуть адвокати. Через це в СІЗО й досі вимушені залишатися п'ятеро людей: бізнесмен та інвестор «Так ТВ» Віталій Кропачов, директор ТОВ «Краснолиманське» Анатолій Руденко, головна бухгалтерка ТОВ «Краснолиманське» Світлана Серебрянська, інженер ТОВ «Краснолиманське» Костянтин Райчев та представниця «Укрдонінвесту» Олена Даниленко. Зокрема, Віталію Кропачову ДБР інкримінує нібито несплату податків у 2 мільярди гривень. Сам Кропачов відкидає звинувачення. Каже, жодних правових підстав для кримінальної справи немає. ТОВ «Краснолиманське» має всю належну податкову документацію.
Понимаем, как работает налоговая система.
Ми ж розуміємо, як працює податкова система.
Она работает так. Сдаются декларации, квартальные, полугодовые, годовые отчеты, где четко прописывается, если мы бы не заплатили деньги, или предприятие, которое мы являемся собственником, то, соответственно, налоговое бы уведомление пришло сразу, моментально.
Здаються декларації, квартальні, піврічні, річні звіти, де чітко написано, якщо б ми не заплатили гроші або підприємство, якому ми є власниками, то відповідно податкове повідомлення прийшло б миттєво.
Но ДБР и прокуратура идет еще дальше.
Але ДБР та прокуратура йдуть ще далі. Вони цинічно зволікають з перевіркою.
Она цинично затягивает моменты проверки.
Сьогодні вже 2 дні, як податкова інспекція не приїжджає на планову перевірку.
Сегодня 2 дня уже налоговая инспекция не приезжает на плановую проверку.
Надано всі документи в повному обсязі.
Предоставлены все документы
Ніхто не хоче їхати.
в полном объеме и так далее.
Знову цей тиск іде.
Никто не хочет ехать. Опять это давление идет. Для чего это происходит? Я вам объясню.
Навіщо це робиться? Я вам поясню.
Простая рейдерский захват бизнеса
Просте рейдерське захоплення бізнесу під політичним аспектом.
под политическим аспектом.
Плюс до всього тиск на засіб масової інформації, що відкрився 1 травня.
Плюс ко всему давление на средства массовой информации, которое открылось 1 января, ой, 1 <clears throat> марта, мая мы открыли телевизионный канал спутникового вещания, а 17 мая я уже как собственник и конечный бенефициар оказался в тюрьме.
Ми відкрили телевізійний канал «Супутникове мовлення». А 17 травня я, як власник та кінцевий бенефіціар, опинився у в'язниці. При цьому мені конкретно кажуть, треба закрити канал, треба, щоб засобу масової інформації не було.
И при этом ко мне не с каких-то там космических моментов, а конкретно говорят, надо там закрыть канал, надо, чтобы средства массовой информации не было.
Намагання придушити бізнес і закрити телеканал мають особливо цинічний вигляд. Адже 2014-го завдяки Віталію Кропачову всьому світу стало відомо про теракт окупантів. Бізнесмен надав тодішньому заступнику голови МВС Антону Геращенку докази причетності Росії до збиття малазійського Боїнга MH17 над окупованим Донбасом. Кропачов надіслав фотографії російського ЗРК «Бук». Його в момент проїзду містом і одразу після пуску ракети по Боїнгу зафіксували двоє жителів Тореза і відправили Кропачову. Експертиза довела справжність фото. Також Віталій Кропачов допоміг вивести з окупації авторів знімків, їхні свідчення міжнародній слідчій групі, а також фото російського «Буку» лягли в основу звинувачень. Наприкінці 2022-го суд в Гаазі виніс вирок – довічне ув'язнення росіянам Гіркіну та Дубінському та колаборанту Леоніду Харченку.